Пропоную до вашої уваги така от новиночка: тістечко шу з полуничним кремом. Також ще є з нутеллою і з ірискою. Але на даний час я вам хочу показати саме таке. Давайте його розріжемо, як воно виглядає всередині, я вам покажу. Ніжне таке, да? Ух! Не вийшло трошки, бачите, лопнуло, але тим самим показує, скільки тут всередині крема. Дивіться, дуже креміста штука. Ух. Я вже спробую. Це дуже смачно. Перший раз сам пробую, але <clears throat> судячи із того, яка іриска крута, да, то я думав, що полуниця буде точно не гірша. Вона дуже крута, дуже смачна штука. Попробуйте обов'язково.